Його довго дуже будують, бо почали ще, напевно, на початку 23-го року, і рік просто, ну, фундамент залитий був, і от тільки через рік почали щось будувати. Рампи вон будують.
У полтавському мікрорайоні Левада зварюють та встановлюють частини рамп, конструкцій для виконання трюків. Так на бульварі Богдана Хмельницького облаштовують скейтпарк. Самі ж конструкції придбали 2020 року за 680 тисяч гривень, повідомляв Суспільному заступник голови Полтавської міської ради Володимир Чередниченко. Їх почали встановлювати 10 лютого цього року, хоча планували зробити це ще влітку. Для цього обладнали спеціальний майданчик.
Підрядна організація закінчується термін зберігання, і вони просто зараз вимушені встановлювати ці фігури. Підрядна організація, одна, яка зараз встановлює, ми з ними зв'язувалися. Вони, по-перше, казали, що вони зараз є певні ще об'єкти по Україні, і вони по деяким обставинам не встигають встановлювати, приїхати до Полтави і встановити ці фігури. Кошти були сплачені ще в 2020 році, тому вартість їхня і встановлення безкоштовна, і вартість не змінилася.
Будівництво тривало зразу на паперах, потім перейшли, як кажуть, до реальних будівельних робіт. Треба, як кажуть, для діток, для дорослих, для всіх, які то робити об'єкти розваги, щоб було, як кажуть, десь на щось подивитися, десь відпочити. І діткам буде, як то кажуть, зайнятість.
Конструкції спочатку планували поставити у міському парку «Перемога», а згодом облаштовувати скейтпарк вирішили на бульварі Богдана Хмельницького. Рішення про передачу від управління парку до житлово-комунального господарства ухвалили на сесії міської ради 15 вересня 2023-го.
Мені подобається, що тут облаштували таку зону для дітей, зону відпочинку. Вся Левада і навіть Поділ сюди приходять. Влітку взагалі тут дуже багато людей.
Облаштування скейтпарку спочатку планувалось в рамках реконструкції бульвару Богдана Хмельницького.
Щодо реконструкції самого бульвару Богдана Хмельницького, зараз вона припинена. Після нашої перемоги, маю надію, що відновиться.
Як розповів Денис Поліщук, завершити облаштовувати скейтпарк планують до 15 лютого. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.